Отже, мої любі, налаштування на перше грудня, ключовий день, але це не робота першого числа, робота буде окремо. Тому це налаштування на день, те, що я даю щоранку. Почули. Отже, звісно, збігайте, підпишитесь, пролайкайте, прокоментуйте і все інше. Але налаштовуємось на сьогоднішній важливий день. І прошу вас прийняти участь у вже десятому першому числі планетарній роботі на зцілення людства і змінення нашого життя на краще. Дуже скоро ви отримаєте відео, мої любі, по налаштуванню на ропо-, на, по роботі на перше <clears throat> грудня. Точніше, вона вже е, готова. Я маю на увазі, що про, враховуючи всі часові е, пояси, то ця робота вже є. І тому, але зробіть її, будь ласка, це я мав на увазі, о дванадцятій годині першого числа, кожний в своєму поясі. Це важливо. Кожен з нас, не закидайте цю роботу, кожен з нас важливий. Кожне серце, кожен голос, кожна воля, кожна людина, кожна, е, кожен представник любої форми життя, всі, що за добро, важливі. Благаю вас, прийміть сьогодні участь. дванадцять годин по вашому часу. Приєднайтесь через намір, через молитву в своєму звичному місці. Хто дома, хто на місці сили, будь ласка, вважайте місцем сили любе джерело води. Дякую.